Новини Дніпродзержинська в ефірі. В студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Останні події в місті станом на п'ятнадцяте липня, середину літа, вже за мить розкажуть вам мої колеги. А на початку коротко про найважливіше. Комфортно влаштувати біженців. Таке завдання сьогодні стоїть перед міською владою. Солдатська правда. Про настрої на фронті з уст військовослужбовця. Куди перенесли зупинку громадського транспорту і хто в цьому винний, розслідує наша знімальна група. Днями у Дніпродзержинську відбулося чергове засідання робочої групи, що опікується проблемами переселенців з окупованих частин України. Завдань перед цим органом стоїть чимало, адже людей необхідно не лише десь розмістити, а ще й забезпечити продуктами харчування та першої необхідності, медичною допомогою, тимчасовою роботою та іншим. Які нагальні питання стоять перед робочою групою сьогодні, дізнавалася наша знімальна група.
За даними голови робочої групи Сергія Павлюка, сьогодні у Дніпродзержинську мешкають п'ятнадцять родин з Автономної Республіки Крим та п'ятнадцять сімей зі східних областей України. вісімдесят відсотків цих людей мешкають у родичів або друзів. Інших міська влада розмістила у гуртожитках та готелях Дніпродзержинська.
На сегодняшний день в техническом, в общежитии технического университета проживает десять семей, это двадцать семь человек. В общежитии технологического колледжа проживает три семьи, это двенадцать человек. В коммунальном предприятии готельный комплекс «Заря» э, у нас три семьи. Также э, две семьи проживают у людей, которые изъявили желание принять на э, временное проживание зазначенных переселенцев.
За допомогою відповідних структур вдалося переоформити пенсійні виплати тридцяти трьом пенсіонерам та надати соціальну допомогу сімнадцяти громадянам. двадцять три переселенці з зони АТО змогли тимчасово працевлаштуватися. Активно займаються представники міської влади і питанням літнього оздоровлення дітей.
Удалось пять детей устроить в эти лагеря, они посещают. <clears throat> Также одиннадцать детей влаштовано до дошкільних навчальних закладів. То есть эта работа сегодня проводится. Департаментом охороны здоровья предоставляется непосредственно сразу медицинская помощь.
Про те, що життя цих людей не стоїть на місці, а продовжується і на новій території, свідчить і той факт, що за останній час у Дніпродзержинську народилося дві дівчинки, матусі яких приїхали з окупованої території. Як зазначили члени робочої групи, активну допомогу переселенцям надають і самі городяни, волонтерські організації, а також містоутворюючі підприємства Дніпродзержинська.
Хотелось также выразить благодарность Днепроазоту, Д М К Д, э, Баглейская районная рада, которые принимали участие и предоставили именно э, эту помощь. Сегодня, на сегодняшний день, порядка семидесяти шести семьям предоставлена эта материальная помощь.
На нараду були запрошені представники тих соціальних об'єктів, де розміщені люди, адже керівництву міста важливо знати, скільки ще переселенців у разі необхідності зможе прийняти Дніпродзержинськ. Обговорили і питання перевезення людей додому, адже деякі родини вже починають повертатися до своїх домівок.
І поки біженці полишають місця АТО, військовослужбовці такого собі дозволити не можуть. Військові дії на території України тривають, і ніхто не поспішає робити прогнози щодо їх швидкого закінчення. На сьогодні в зонах АТО йдуть бої, українська армія несе втрати. Протягом останніх місяців в місцях конфлікту загинуло три мешканця нашого міста. Один – учасник загону, який натрапив на засідку під Красним Лиманом. Двоє молодих чоловіків знаходилися в літаку, який було підірвано в Луганську. Герой нашого сюжету був з хлопцями в одному загоні, але доля врятувала його життя через нещастя в родині. Хлопець залишився вдома на кілька днів, саме тоді, коли сталася трагедія. З нашою знімальною групою Олександр Філіпов зустрівся під час свого короткого візиту додому. Розповів про проблеми української армії і прогнози на майбутнє.
На самом деле это очень страшно. Страшно, когда разрываются рядом с тобой мины, пули свистят. Действительно, вот хлопцы, которые сейчас находятся там, это герои. Это действительно герои Украины, которые дос- достойны уважения, ну и прочего другого.
Олександр каже, від початку ніхто з хлопців навіть не міг подумати, що, здавалося б, формальна служба переросте у справжню війну. За словами Олександра, в його загоні переважно люди далекі від військової справи.
У кого-то была работа, у кого-то там свое какое-то личное дело было. Все, их вот так вот раз гребли и кинули туда. Я ни одного не встретил человека, который действительно там хотя бы был там служба по контракту, который знает, как это все производить. Те же самые контрактники, пацаны, по восемнадцать, по двадцать, по двадцать два года. Они практически ничего не знают.
Ані відданого патріотизму, ані жаги боротьби, на жаль, в більшості солдатів немає, каже Олександр. Порівнюючи сьогодення з історіями ветеранів Великої Вітчизняної, розуміється нездоланна різниця. Тоді знали мету війни, захищали державу. Тепер військові бачать найбільшу біду в тому, що не розуміють, за що воюють.
Война непонятно за что и за кого. К военным действиям относимся, очень много хлопцев относятся очень негативно, потому что это не нужна никому война. Мы не знаем, с кем мы про- воюем, то есть э, кто производит эти военные действия. То есть очень много провокаций идет с той стороны, потому что много наемников, очень больш- большая часть не русской национальности. И у них э, украинские флаги и надпись «Спаси и сохрани». То есть идет провокация.
Олександр каже, нашу армію відрізнити від супротивника можна за зброєю і оснащенням. У них технічне обладнання в рази краще за українське.
У них очень довольно-таки хорошее обмундирование, то есть у них даже автоматы Калашникова, этот автомат Калашникова А К С сто две тысячи восьмого года выпуска. У них бронежилеты, у них на бронежилетах даже есть маячки такие, что они даже, ну, са- с- в своего даже, ну, если будут стрелять, что не попадут. Вот. Там как-то отключается оно. То есть, а у нас что? У нас бронежилет даже тот, который пистолет не держит. То есть машины не ездят, боеприпасы, ну, это, это, это стыдно об этом даже говорить, что у нас есть такая армия.
Олександр за власні кошти придбав форму, бронежилет. Більшість нагальних для солдат питань так і залишаються відкритими. Олександр не виключає, що в інших загонах ситуація дещо краща, проте від бажаного далека.
Так как они говорят, что они будут, будут платить зарплату там шесть тысяч, это все брехня. Я уже там три месяца нахожусь, и за три месяца, я если сложить, я получил там около четырёх с половиной тысяч зарплаты за три месяца. Они требуют от нас, а нас они не слышат. Когда были отправки, вот, э, я задавал вопрос нашему руководству в части. Говорю, где бронежилеты? Вот отправляется сорок человек с нашего подразделения отправляется. Я говорю, где бронежилеты? Мы решаем этот вопрос.
Відчуття злиденності в армії найбільше б'є по бойовому духу військових, розповідає Олександр. Спілкуючись з хлопцями, він зробив висновки. Мало хто сьогодні довіряє керівному складу країни і бажає від керманича держави лише одного – найскорішого врегулювання конфлікту мирним шляхом.
Я хотел бы, чтобы он действительно как можно быстрее это все урегулировал. И хлопцы, которые находятся там на востоке Украины, вернулись живые и здоровые к своим семьям, женам, к матерям там. Ну, чтобы просто кровь больше не проливалась. Бе- Бесполезная, не нужна никому война и кровь, то есть, чтобы этого просто прекратить это все.
З Олександром ми спілкувалися телефоном згодом вже після зустрічі. Перемогу української армії вселили в хлопців надію і дещо підійняли дух. Проте бажання скорішого фіналу жахіть не залишає військових ані на хвилину.
Мешканці вулиці Дімітрова залишилися без автобусної зупинки. Розташована в кінці вулиці поблизу залізничного переїзду, конструкція для очікування громадського транспорту була знесена за декілька днів. Тінь відповідальності за скоєне впала на власника будинку прямо за нею. Люди кажуть, що чоловік заплатив за викорчовування зупинки. Поряд з його оселею влаштували мітинг. Без скандалу та міліції, звісно ж, не обійшлося. Нашому кореспонденту Анастасії Васильєвій вдалося розібратися у ситуації та дізнатися, що така сама доля може очікувати й інші зупинки міста. Детальніше дивіться далі.
Ще тиждень тому на цьому місці була зупинка громадського транспорту, типова за конструкцією з дахом та лавками для очікування. Зараз на її місці лише уламки бетонного покриття. Про те, що зупинку вирішили перенести, мешканців навколишніх будинків ніхто не попереджав. Люди зрозуміли це у день демонтажу.
Смотрю, тут бригада работает. Я на каком основании?
Тут все законно. Э, Стояли еще машины, уже подбирали, то есть грузили быстрее то, что снесли. Остановка была прекрасная.
Новина про те, що на звичному місці зупинки тепер не буде, облетіла район дуже швидко, а це, до слова, сто вісімдесят будинків лише по вулиці Дімітрова. Більшу частину людей такий стан речей обурив. З'ясовувати джерела такого рішення взялася Ірина.
Заявление написала в исполком, насобирала семьдесят три подписи. Это только те подписи, которые люди были дома, которые подписали. Так весь район против. Затем мы и направили заявление в исполком. Там не особо горели желанием его принимать. После того, как сказали, что было, был звонок на горячую линию губернатора, они только затем зарегистрировали э, наше заявление. Звонила я в горисполком, спрашивала, к кому обратиться. Звонила я в отдел э, жилищно-коммунального хозяйства. Мне там ответили, что а, этим занимается ка пэ «Дорожник». ка пэ «Дорожник» я, ну, к сожалению, я не смогла получить комментарий, потому что там никто не подходил к телефону.
Мешканці вулиці Дімітрова та прилеглих до неї прийшли вже на колишнє місце зупинки, аби висловити своє обурення жителю найближчого будинку. Саме його городяни вважають винним у демонтажі зупинки. Мовляв, господарю заважав постійний гвалт та сміття. Розповідають, що чоловік не дозволяв стояти тут людям та зупинятися автобусам.
Подъезжает забирать людей, вы понимаете, начинает э, кидаться на водителя. Они с сыном накинулись на меня вдвоем. Ну, чуть, чуть, ли не, чуть ли не драка, вы понимаете. Ну, я же не буду с ними драться, я же на работе, я закрыл дверь и поехал. Матом об- таким обложил меня, говорит, не дай бог здесь будешь останавливаться, будет тебе хана.
Период, когда здесь проходят дожди, здесь получается очень большая лужа. Людям приходится отходить сюда, вот, на, на данную территорию, и здесь ожидать автобус. Вот когда мы отошли, здесь находился властник этого дома. Вот он подошел и говорит: это частная территория. Я говорю: хорошо, а почему здесь частная территория? Мы же знаем законы, извините. И частная территория находится за метр, это максимум от вашего забора, правильно? Вот. Поэтому мы здесь должны ждать транспорт. И он потом начал возмущаться, кричать, очень много всего говорить нехорошего. А потом начал кричать: да кто ты такая? Кто ты? А кто я? Так вот, напрашивается вопрос, кто же он?
Чекати пояснень довго не довелося. У самий розпал своєрідного мітингу протесту під'їхали і господарі будинку – батько, мати та й син. Одразу на розмову не пішли, кинули лишень, що зроблено все за законом, є підписи людей, а всі документи на розгляді в суді. Сколько подписалось людей, скажите?
Сколько? шестнадцать человек. шестнадцать человек.
А тут говорят, на этой остановке, а где теперь людям на остановку?
В суде документ. В суде документ. Где, где она стояла? Она стояла раньше на заправке. Идите на заправки и спрашивайте, как они, они законно ее перенесли сюда или нет.
Остановку и что?
Мы ее не сносили, ее сносил горводоканал, ее исполком убирал.
Конструктивного діалогу між мешканцями та власниками будинку не вийшло. Коли на місце події приїхало декілька патрульних машин та слідчо-оперативна група, розмовляти стало спокійніше. Підтримати людей приїхали і представники організації «Правий сектор».
Робиться произвол у нас на очах.
Ви купив собі хату шикарну, красиву, йому не подобається зупинка. Він предлагає всім місцевим мешканцям туди в посадку десь перебиратися на зупинку. Жодного дозволу немає на це, ви бачите, що робиться. А ми можемо допомогти тим, щоб ця справа розглядалася в законному руслі.
В ході власного розслідування люди з'ясували, що зупинку перенесли ближче до залізничного переїзду. Тепер вона буде на розі перехрестя. Проте очікувати там автобусу людям просто страшно. Не хочуть цього і місцеві діти.
С мамой сюда хожу на остановку. Я не хочу, чтобы переносили остановку. Тут лучше, чем там. Тут там может собаки покусать.
Если надо будет, мы будем убирать, если на то пошло. Но своих детей до посадки мы не будем отправлять. Тут не только один ребенок, тут много детей.
Приходят наркоманы есть, с, с другой стороны гаражи, э, торец здания, глухая стена, не освещается, дороги нету. Мы хотим, чтобы остановку не переносили в район лесопосадки, оставили ее на прежнем месте.
Під час розмови з власниками будинку вдалося виявити, що місце, за яке борються люди, не є історичною батьківщиною зупинки. Раніше вона була далі, поряд з курганом. Сюди її перенесли, коли будували автозаправку. За багато років Олександру та його батьку Сергію набридло, що на зупинці, особливо ввечері, постійний гвалт пасажирів та сміття, яке вони після себе залишають.
Вот с две тысячи третьего года я его, как говорится, с- строю потихоньку, понимаете? Вот. Но э, вот эти десять лет всегда, каждый год мусор, бутылки, разные бумажки, э, я не знаю, чего только, стаканчики пластмассовые. Ну просто э, вот этот м, окурки, ну просто невозможно. Ее официально сдемонтировали. Я, видя, что бетон остался, и понимая, что бетон уже никто не раздолбит, и это будет вечно, и они вечно будут идти. У себя они не хотят этого видеть, а мне, понимаете, я решил в- разбить бетон сам, за, ну, как сказать, попросил друзей, и чтобы прибрать это все и о- озеленить, сделать, э, зел- облагоустроить прилежащую территорию придомовую.
Здесь была свалка. Вы понимаете, здесь бутылки, пачки сигарет. Здесь вечерами молодежь сидит, молодежь сидит, отдыхает, пьет пиво, распивает, курит, бросают все. А потом э, хозяин ходит, сам собирает.
Уличку меня наберет, говорит: пожалуйста, уберите на остановке. Я говорю: ну я могу раз когда-то, но я ведь не дворник.
Уберу, вот кучи, вот тут на, насобираем все с них и палим. И они подходят к остановке и огрызаются. Что же вы тут жгете? Я говорю, так это же ваш мусор, я же вам еще убираю. И вы же еще на меня вот это, вы знаете, я десять лет терпели.
Так мы, мы начали строить, и
У меня муж ходит с ведром, как дворник. Я говорю, отстань. А он тогда ходит, они все равно курят, все равно пачки.
подойдут, стоят, все равно ее как бы останавливают, бросают.
Понимаете, мусорка уже стоит.
Мусорка стоит, они все равно бросают.
Они все равно кидают, они вот тут топчутся и тут же и кидают. Им все равно.
Щоб вирішити своє питання, сім'я побувала не в одному кабінеті і врешті подала на зупинку до суду, який ухвалив витребувати план розташування зупинок з міського департаменту Ж К Г. Знайшлися й люди, які підтримали Сергія.
Сосед купил даже себе дом, говорит, мне остановка, постоянно тут у нас ходят, тем более тут караван рядом, там отдыхающие. С каравана приходят, вечно тут гадят, мне под...
Кульки, бумажки, шприцы с кровью. И мы ходим, все это убираем. Мало того, нам здесь сделали туалет общественный.
Общественно. Все их приходят, стоят в самой остановке, ждут автобуса, подходят и в кусты. Я уже ходил, говорю, ребята, ну вам что, тут общественный туалет или что? Он говорит, тебе нравится? Я говорю, мне это не нравится стоять.
Если бы не было заправки, была бы остановка там, и ник- вообще ни- ничего не было, никаких бы проблем не было.
Как, как раньше она была. Раньше так и было, там сколько лет стояла, там все время само.
Все началось с заправки. Мы убирали, мы выметали, мы э, уже, да, уже настолько уже это все надоело.
Я тоже не буду против. Просто уже надоело, ребята, постоянно. Все время выходишь, всем говоришь, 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 говоришь.
Местные, вот, вот рядом живущие, они пришли на работу и уехали, к ним никаких претензий. Вот немножко дальше живущие, с каравана, с трассы.
А за коментарем ми звернулися до міського департаменту Ж К Г та головного архітектора міста. З'ясувалося, що господарі будинку, на яких обурюються люди, мають менше відношення до справи про перенесення зупинки, аніж здається.
Основанием для решения вопроса по переносу остановки общественного транспорта маршрута номер восемь явились в первую очередь это многочисленные телефонные звонки, устное заявление жителей в связи с тем, что на этой остановке постоянно происходят нарушения общественного порядка. Второе – это обращение на начальника Днепродзержинской исправительной колонии номер, колонии номер тридцать четыре в связи с тем, что посадка работников этого учреждения, она более удобна именно за кафе «Караван». И они сейчас происходят, проводят свою посадку маршрута номер восемь именно в этом месте. Ну и э, следующее – это внесение изменений в дислокацию остановок общественного транспорта в э, городском масштабе в целом. Вот эти факторы, они в принципе и явились основанием для этих действий.
Перш ніж віддати команду демонтувати зупинку, ситуацію проаналізували в управлінні транспорту. Спеціалісти прийшли до висновку, що нове місце зупинки на розі перехрестя більш безпечне для людей.
Ми переносимо зупинку е, з вулиці Дімітрова, як ми бачимо, з вулиці Дімітрова, те десь, ну, орієнтовно там двісті дванадцятий там дом, чи який там. Переносимо буквально тут двадцять метрів на, е, за кафе, яке тут є розворот, е, на територію, яка не є на е, території з інтенсивним рухом. Тобто створюємо умови, як пише управління транспорту, для більш безпечного руху пасажирів.
Технічну частину, а саме демонтаж, за проханням департаменту Ж К Г виконали працівники міськводоканалу. Демонтовану конструкцію обіцяють в найближчий час встановити на новому місці.
При ее демонтаже было обнаружено, что она уже морально и физически износилась. Поэтому мы ее реконструируем, покрасим, территорию вокруг остановки благоустроим, поставим дорожные знаки. Вот. И я, я, я думаю, мы удовлетворим как и работников учреждения, так и жителей ближайших жилых домов. Я думаю, что в течение недели она будет установлена.
Юрій Білобородов каже, що ця ситуація – перший крок до вирішення питання безпеки дорожнього руху в місті. В найближчий час, згідно з відповідною програмою, буде перевірено нормативність розміщення всіх зупинок в місті, а отже, не виключена і заміна їх дислокації.
Народний депутат України Костянтин Гузенко відвідав редакцію газети «Відомості». Візит пройшов в рамках щомісячних зустрічей депутата з трудовими колективами із нагоди двадцятирічного ювілею газети, який вони відзначатимуть восени цього року. Завітала до колег і знімальна група нашого каналу.
Газета «Відомості» була заснована міською радою Дніпродзержинська у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і на сьогодні є єдиним друкованим органом ЗМІ, що представляє владу. Головний редактор газети розповідає, на сьогодні економіка друкованих ЗМІ значно поступається показниками. Електронні видання завойовують все більшу популярність серед населення. Проте залишаються читачі, які цінують зручність і доступність газет.
Маємо свою нішу, маємо свого читача, на якого ми орієнтуємося, як я сказав, це люди переважно вже з певним досвідом, з досить високим рівнем освіти, які мають свою життєву позицію і цінують зваженість, неупередженість, об'єктивність в подачі інформації, тобто цінують критерії справжньої журналістики, які ми намагаємось і слідувати протягом усіх часів цього існування.
Щорічно колектив видає по п'ятдесят два номери. В березні цього року вони зробили тисячний випуск. Штат газети в процесі змінювався в кількісному складі. На сьогодні тут працює тільки шість спеціалістів, які займаються збором інформації, обробкою та верстанням матеріалів.
Звичайно, за кожним номером це праця і ще раз праця всього колективу, хай не численного, але це тим більше потребує від кожного працівника повної самоотдачі.
Народний депутат Костянтин Гузенко розповідає, попри малу кількість колективу, він не раз переконався в їх високому професіоналізмі і пообіцяв від себе усіляку підтримку.
Невзирая ни на что, систематически занимается своим делом, систематически готовит материалы, интересные материалы, газета читаема, она пользуется успехом. И, и тем более, что это коммунальное предприятие, это газета громады. Хочется, чтобы в дальнейшем Э, Тот ну, профессионализм, то количество людей э, только увеличилось.
З нагоди ювілею видання народний депутат подарував колективу потрібне знаряддя праці – комп'ютерну техніку і побажав виключно розвитку і покращення економічного становища газети. Колектив «Відомостей» подякував і зазначив, що візити парламентарів їм особливо приємні.
Прецедентов, наверное, не было, да. Нам не имели такого удовольствия принимать у себя на своей, <laughs> так сказать, на своих площадях народных депутатов, парламентариев.
двадцять років роботи газета «Відомості» відзначить в жовтні цього року. Головний редактор вітає свій колектив і читачів.
Хороших новин. Це хочеться побажати усім нам сьогодні, особливо в цих складних умовах, в цих випробуваннях, в яких опинилась Україна. Миру всім, злагоди і процвітання.
На Дніпровському меткомбінаті відбувся традиційний конкурс рибалок. Праця металурга завжди була нелегкою, і кожен працівник потребує повноцінного відпочинку. Саме з цією метою дирекція та профспілковий комітет проводять щорічний конкурс риболовів-аматорів, приурочений до Дня металурга.
Конкурс присвячений пам'яті Олександра Артеменко, видатного профспілкового працівника, який сорок років активно захищав економічні інтереси та соціальні права металургів і чимало зробив для первинної профспілкової організації комбінату, розвитку фізкультури та спорту.
Мы думали в профсоюзном комитете, как увековечить его память. И поскольку он был отличным рыболовом, то по предложению Николая Семеновича Колючего, он говорит, лучшая память будет вот турнир памяти Артеменко. И этот турнир это проходит уже пятый раз.
Оргкомітет докладає усіх зусиль для того, щоб кожного року у конкурсі були задіяні нові учасники. І цього дня вісімдесят учасників риболовів-металургів, по два чоловіки з кожного структурного підрозділу, зранку зайняли свої позиції у повній екіпіровці. Це не тільки змагання, це ще й момент відпочинку. А щодо конкурсу, то тут є за що поборотися. Щорічно меткомбінатом виділяються кошти на оренду ставка та призів для переможців і номінантів, серед яких наймолодший рибалка, найстарший, рибак, який проявив кмітливість та допомогу іншому.
Рыбак, который был экипирован лучше всех. Вот такие интересные призы будут. Вот я говорю, дирекция и профком не жалеют на это денег. В этом году впервые, значит, нам выделяли пять тысяч гривен, в этом году семь тысяч гривен выделили.
Підводячи підсумки у присутності голови оргкомітету Олександра Тимошенка, директора з безпеки Д М К Д, оголосили переможців. За старою традицією подарунки виставлені на огляд, і призери самі обирають те, що їм потрібно з риболовецьких снастей. Найбільшу кількість риби – сім з половиною кілограмів – виловили охоронці.
Нет, устали, да, немножко, конечно, погодка повлияла на клев.
Устали, рыба плохо ловилась.
Ну, приятно, первое место, оно.
Поздравляю вас.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Дійсно, погодка не сприяла рибній ловлі, говорять учасники змагань. Та мета досягнута. Відпочинок для металургів на природі та свіжому повітрі пішов на користь.
Я хочу сказать огромное спасибо, я как представитель администрации, огромное спасибо профсоюзу, том же и администрации, которые на сегодняшний день для трудового коллектива Дзержинки сделали хороший праздник. Несмотря на то, что серьезное положение у нас сегодня в стране,
Стосовно ж призів, то майже третина учасників отримали заохочувальні подарунки для наступного риболовного конкурсу, який відбудеться вже у наступному році.
Жодного змагання без рекордів. Під таким гаслом виступає легкоатлет Руслан Малогловець, який завоював на чемпіонаті області три перших і одне третє місце. Це сталося дванадцятого липня у Дніпропетровську, де відбувся чемпіонат області з легкої атлетики. Дніпродзержинськ представляли три спортсмени спортивного комплексу «Прометей».
Крім Руслана Малогловця, бронзового призера молодіжного чемпіонату України, Дніпродзержинськ представляли Дар'я Попадюк і починаюча легкоатлетка Єлизавета Пілявська. Руслан Малогловець став першим в гладкому спринті, бігу з бар'єрами та стрибках у висоту. А в стрибках у довжину він посів третє місце. двадцятирічний вихованець тренерської бригади Андросович нещодавно в Києві став бронзовим призером серед молоді. При цьому кандидат у майстри спорту встановив сім особистих рекордів. Не обійшлося без поліпшення своїх результатів і в Дніпропетровську. Правда, цього разу Руслан виступав не в десятиборстві, а в окремих дисциплінах. Зараз Руслан посилено готується до чемпіонату України з багатоборства, який пройде з двадцять четвертого по двадцять шосте липня в Кіровограді.
І наостанок коротко про погоду на шістнадцяте липня. Метеорологи обіцяють нам легку хмарність, ймовірні невеликі дощі. Нічна температура повітря становитиме двадцять градусів тепла, вдень біля тридцяти. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. А це все, що ми маємо на сьогодні. А свіжі новини чекайте завтра о звичній порі. А більш цікаву інформацію ви можете знайти на нашому офіційному сайті міс крапка ді пі крапка ю а. З вами був Володимир Кремінь. Бажаю вам затишку і мирних настроїв.